Це не любов, це травматичний зв'язок. Ти думаєш, що не можеш без цієї людини. Думаєш, що це любов. Але тоді чому тобі так боляче? Ти кажеш собі, це моє кохання, я просто маю потерпіти, я не можу піти, бо більше ніколи не знайду такого зв'язку. Але що, якщо я скажу тобі, що це не любов, що це пастка твоєї психіки, що цей біль – це не доказ глибоких почуттів, а симптом травми? Залишайся до кінця цього відео, і ти побачиш правду. Це змінить твоє життя. Мене звати Світлана Бугела. Я створила метод 3І. Це унікальний підхід, який працює не на поверхневому рівні, а проникає глибше прямо в корінь проблеми. Я допомагаю людям інтегрувати травми так, щоб вони перестали керувати їхнім життям. Якщо тобі відгукується ця тема, якщо ти хочеш більше важливого контенту українською мовою, який відкриває очі, підпишись на канал і постав лайк. Так ти побачиш більше таких відео, і вони зможуть змінити життя не лише тобі, а й іншим. Ти не уявляєш, скільки людей зараз живуть у травматичному зв'язку, думаючи, що це любов. Тому давай почнемо. Чому це відчувається як справжня любов? Люди, які знаходяться в травматичних стосунках, переконані, що вони просто дуже сильно кохають. Вони скажуть, між нами такий сильний зв'язок, такого більше ніколи не буде. Але тоді чому цей зв'язок виглядає не як безпека і гармонія, а як хаос, біль і постійне виживання? Чому, коли ти поруч із цією людиною, ти то відчуваєш ейфорію, то впадаєш в емоційну яму? Чому тобі здається, що ти не можеш жити без неї, навіть якщо тобі в цих стосунках боляче? Я поясню. І як тільки ти це зрозумієш, твоє уявлення про любов зміниться назавжди. Отже, біохімія травматичного зв'язку. Чому ти підсаджуєшся на цей стан? Давай уявимо, що ти вперше пробуєш солодке тістечко. Воно таке смачне, що ти хочеш ще. Але потім виявляється, що воно викликає сильну залежність. Без нього ти відчуваєш себе порожнім, дратівливим, наче тобі чогось бракує. І замість того, щоб вирішити, чому тобі це так потрібно, ти просто знов тягнешся до цього продукту. Травматичний зв'язок працює за тим самим принципом. Що відбувається в мозку? Коли ти сваришся із цією людиною, рівень кортизолу, це гормон стресу, підскакує. Це як отримати удар. Внутрішня система реагує так, ніби ти знаходишся в небезпеці. Ти стаєш напруженим, тривожним, у тебе прискорюється серцебиття. Але потім настає момент примирення. Ви говорите, він або вона каже: «Вибач, я більше так не буду. Я ж просто тебе так сильно люблю».
І тут твій мозок дає тобі дофамін і окситоцин, гормони задоволення і прив'язаності. Створюється цикл залежності. Ось що відбувається. Твій мозок починає зв'язувати біль із насолодою. Він вивчає паттерн. Якщо після болю я отримую задоволення, значить, цей біль виправданий. І ось ти вже не можеш без цієї людини. Не тому, що це любов, а тому, що твій мозок буквально прив'язався до цього циклу як до наркотика. Сприймайте мене буквально. І саме тому, коли ти думаєш про розрив, тобі здається, що ти не виживеш. Тому що ти боїшся не втратити людину, а втратити цей хімічний коктейль у своєму мозку. Це біологічна залежність. Тобто, що більше болю ти відчуваєш, тим сильнішим здається зв'язок. Але це не любов. Це хімічна маніпуляція твоєю психікою. Отже, чому травматичний зв'язок здається глибшим за здорові стосунки? Багато людей, які пережили токсичні стосунки, кажуть: я більше ніколи нікого так сильно не покохаю. І вони вірять у це. Але чому? Тому що травматичний зв'язок запускає надмірно сильні емоційні реакції. Він викликає викид адреналіну, кортизолу, дофаміну, і все це змушує почуття відчуватися екстремально глибокими. Але глибина цих почуттів не має нічого спільного з любов'ю. Це просто хімічний хаос. Справжня любов не викликає залежності. Справжня любов не змушує тебе страждати і відчувати себе зламаним. Любов – це коли тобі спокійно, коли ти можеш бути собою, без страху, що тебе покинуть, зрадять чи розчавлять емоційно. Але якщо ти все життя жив у хаосі, спокій здається тобі ненормальним. Здорові стосунки здаються просто нудними. І тому ти тягнешся до емоційних американських гірок, бо для тебе це справжнє. Але це ілюзія. Справжня любов не змушує тебе бігати по колу між болем і полегшенням. Отже, тепер ти бачиш, що травматичний зв'язок – це не любов, це механізм, який був вбудований у твою психіку через дитячі сценарії та біологічну залежність. Але якщо ти усвідомлюєш це, значить, ти вже робиш перший крок до змін. Окей, ти вже розумієш, що це може бути травматичний зв'язок. Але чому ж тоді ти не йдеш? Що саме тебе тримає? Багато людей думають, що вони залишаються у токсичних стосунках через любов. Але це не так. Вони залишаються через програми, закладені ще в дитинстві. Через страх, через нездатність уявити собі життя без цієї людини, а головне через енергетичний гачок, який не дає їм вирватися. Зараз ти дізнаєшся, що насправді тебе тримає і як розірвати ці зв'язки.
Отже, номер один зв'язок, який тебе тримає, це страх бути самому або самій. Твоя підсвідомість не знає, що таке ти без нього або без неї. Якщо прямо зараз я скажу тобі, а що, якщо ти будеш без цієї людини? Що ти відчуєш? Паніку, спустошеність, біль – це не любов. Це залежність від самого факту присутності цієї людини в твоєму житті. В дитинстві ти пережила або пережив досвід, коли втрата зв'язку означала біль. Якщо тебе ігнорували, карали мовчанням, залишали без уваги, ти тепер віриш, бути одній або одному – це дорівнює страждати. Ти створив або створила всередині себе переконання «я не витримаю, якщо мене покинуть». Саме тому ти не можеш піти, навіть якщо знаєш, що тобі погано. І я можу сказати, за моїм досвідом роботи з клієнтами не лише жінки потрапляють в цю ситуацію, чоловіки також потрапляють в цю ситуацію. Тому що ця парадигма не має гендеру. Всі можуть потрапити в це павутиння. Як переписати цей паттерн? Запитай себе, чи правда, що якщо я буду без цієї людини, я зникну? Чи правда, що це єдиний варіант любові? Твоя підсвідомість скаже так, але це брехня. Це лише програма, яку ти можеш змінити. І правду ти відчуєш глибоко-глибоко всередині. Це не те, що буде кричати тобі «так, так, ми помремо». А це такий внутрішній стан, що ні, це ж все маячня, все маячня. Другий зв'язок, який не дає тобі піти. Я більше нікого не знайду. Це програма, яка тримає тебе в пастці. Якщо ти боїшся, що більше ніколи нікого не зустрінеш, знай, це не ти так думаєш. Це так тобі було сказано. Токсичні паттерни часто говорять, ти більше нікому не будеш потрібен або потрібна. Таких, як я, більше не існує. Без мене ти пропадеш. І навіть якщо цього не говорили вголос, це могло бути нав'язано тобі ще в дитинстві навіть через погляди або ігнор. Якщо в родині не було любові, але були моменти тепла, коли ти щось заслужив або заслужила, твоя психіка записала – любов – це рідкісний ресурс. І тоді ти боїшся, що якщо втратиш цю людину, то вже ніколи не отримаєш любові знову. Як вийти з цієї пастки? Переконай себе в новій реальності. Ти не можеш побачити новий варіант стосунків, поки тримаєшся за старий. Але як тільки ти дозволиш собі піти, ти побачиш, що любові набагато більше, ніж тобі здавалося. Ця людина не останній варіант для тебе. Але поки ти тримаєшся за неї, ти не можеш побачити щось краще. Друзі, хочу зазначити, що коли я кажу, що якийсь зв'язок вас тримає, це не зв'язок тримає вас, а ви тримаєтесь за цей зв'язок. Тому що вас так навчили, і ви тримаєтесь за нього. Ви маєте владу вийти із цього зв'язку, а не цей зв'язок має владу над вами. Коли ви це визнаєте, вам стане легше, легше рухатись до справжнього себе, до справжньої любові.
Отже, третій зв'язок – це сплутування болю з любов'ю. Твоя психіка не знає іншого формату. Зараз я скажу речення, яке може здатися тобі дивним. Ти шукаєш біль. І ти скажеш: ні, я просто хочу любові. Але я поясню, чому це не так. Якщо в дитинстві ти отримував або отримувала любов разом із болем, наприклад, мама спочатку була теплою, а потім карала навчанням. Твій мозок вивчив: любов – це коли тобі спочатку добре, потім боляче. І тепер, коли ти стикаєшся із здоровими стосунками, де немає хаосу і болю, ти відчуваєш нудьгу. Тобі здається, що це неправильно, що немає пристрасті, що тут немає хімії, але насправді тут просто немає твого звичайного болю, який твоя психіка називає любов'ю. Здорова любов – це не вогонь, який тебе спалює, це тепло, яке зігріває. Але якщо ти все життя горів, спокій здається тобі холодним. Четвертий зв'язок, за який ти тримаєшся і через це не йдеш із токсичних стосунків. Я можу його, її змінити. Це ілюзія контролю. Якщо тобі здається, що ти просто маєш ще трохи постаратися, що якщо ти змусиш людину зрозуміти, як сильно ти її любиш, все зміниться. Знай, ти не любиш, ти намагаєшся контролювати. У дитинстві тобі не вистачало стабільності, і щоб вижити, ти вивчив або вивчила, якщо я буду ідеальною або ідеальним, мене любитимуть. І зараз ти переносиш цей сценарій на партнера, думаючи, що якщо ти будеш достатньо хорошим, хорошою, він чи вона нарешті зміниться. Але тут є один важливий маленький момент. Ти не можеш змінити людину. Людина змінюється, коли вона сама цього хоче. Але якщо вона не хоче, ти можеш залишитися ще на 10 років у цій грі і нічого не отримаєш. Ти або приймаєш людину такою, як вона є, або виходиш із цих стосунків. Іншого варіанту немає. Будь-який інший сценарій – це так само маніпуляція з твого боку. Це про те, що коли в нас є жертва і тиран, то вони іноді міняються ролями, і жертва стає тираном, а тиран – жертвою. І ось ця динаміка «я зміню тебе» – це насправді тиранія з боку жертви. Тож це два полюси, які притягуються один до одного. Отже, підсумок, що тебе насправді тримає в травматичному зв'язку? Або як ти вже зрозумів або зрозуміла, за що ти тримаєшся, щоб не йти із цього травматичного зв'язку. Це геть не любов, перестань себе обманювати, це твоя психіка, яка змушує тебе боятися змін. Це твоє минуле, яке підказує тобі вибрати знайомий біль замість невідомого щастя. Але якщо ти зараз це слухаєш і тобі боляче, знай це добре, бо це означає, що ти бачиш правду. І як тільки ти бачиш правду, ти не можеш її розбачити. Ти більше не можеш жити так, як раніше.
Отже, як вирватися з травматичного зв'язку? Отже, ми зрозуміли, що це не любов. Ми побачили, що тебе насправді тримає. Але тепер постає головне питання. Як мені вирватися з цього? Ти можеш знати всю теорію, але якщо ти не знатимеш, як її застосувати, ти можеш залишитися в цих стосунках ще на роки. Я знаю приклади, коли люди були 20-30 років в таких стосунках. Тому я дам тобі чіткий план, який працює на глибокому рівні психіки та енергетики. Це не просто техніки, це зміна твоєї внутрішньої системи, яка більше не дозволятиме тобі повторювати цей цикл. Але будьте готовими, вихід із травматичного зв'язку – це не просто дія, це зміна всього, ким ти є. Саме тому я створила метод 3І – систему, яка допомагає не просто усвідомити проблему, а інтегрувати її так, щоб вона більше не керувала твоїм життям. Отже, покроковий план. Перше, побач правду. Перестань романтизувати стосунки. Перше, що тобі потрібно зробити, це перестати вигадувати, що ці стосунки особливі, що це доля, кармічні стосунки, що між вами є щось магічне. Зараз твоя психіка грає з тобою. Вона намагається знайти виправдання, щоб ти залишився або залишилась знайомому. І ти можеш почати думати, але ж бувають і хороші моменти, а він або вона аж казав або казала, що любить мене. Ні, це частина циклу насильства. Якщо після болю тебе трошки годують любов'ю, це не любов, це контроль. Як це змінити? Запиши на аркуші паперу дві колонки. У першій – чому мені добре в цих стосунках, у другій – чому мені погано. І напиши все чесно, перерахуй всі пункти. Потім подивись на ці колонки. Вони вже будуть говорити самі за себе, якщо ти чесний або чесна із собою. Після аналізу запитай себе, якби це була історія моєї найкращої подруги або найкращого друга, що б я порадив або порадила? Що б я сказав або сказала? Правда, яку ти боїшся побачити, твій ключ до виходу. Це лише один зі стартових таких кроків глибинної роботи, які я використовую в методі 3І. Бо поки ти тримаєшся за ілюзію, ти не зможеш звільнитися. Другий крок. Закрий енергетичний гачок. Розірви зв'язок на рівні підсвідомості. Ти думаєш, що не можеш піти, бо тобі боляче? Але ти не можеш піти, тому що на енергетичному рівні ти ще тримаєшся за цю людину. Травматичні стосунки – це завжди прив'язка. Якщо в тобі є частина, яка не почувається цілісною, ти буквально підключаєшся до іншої людини як джерела енергії. І навіть якщо тобі боляче, ти все одно не можеш відірватися. Як розірвати енергетичний гачок?
Зроби практику візуалізації. Заплющ очі. Уяви, що між тобою і цією людиною натягнута нитка. Вона йде прямо до твоїх грудей. Тепер подивись на цю нитку і запитай себе, що мене досі тримає? У тебе можуть з'явитися відповіді: страх бути самотнім, самотньою, страх не знайти когось іншого, відчуття, що я маю довести, що я гідний або гідна любові. Як тільки ти побачиш, що тебе прив'язує, ти зможеш це відпустити. Відріж цю нитку. Уяви, як вона зникає. Це перший крок. Насправді треба занурюватись дуже глибоко, інтегрувати цю частину, яка почувається неповноцінною. І в методі 3І ми не просто розуміємо проблему, а ми інтегруємо цю частину. Але ти вже можеш зробити цей перший крок відрізання цього енергетичного навіть канату, а не нитки. Третій крок – проживи біль. Замість того, щоб уникати його, твоя психіка тримається за цей зв'язок, бо боїться, що якщо ти підеш, то буде ще болячіше. Але давай я скажу тобі щось важливе. Ти вже і так страждаєш. Ти думаєш, що якщо ти підеш, то тобі буде гірше. Але правда в тому, що тобі вже погано. Просто ти навчився або навчилась терпіти цей біль замість того, щоб його прожити і нарешті відпустити. Отже, що робити? Коли ти відчуваєш емоційний біль, не відволікайся, не заходь у телефон, не включай музику, не шукай нову людину, щоб заглушити біль, не їж, не пий, просто закрий очі і дозволь собі впасти в цей стан і скажи: я більше не боюся тебе відчувати. Чим більше ти ховаєшся від болю, тим довше він тримає тебе у цих стосунках. Як тільки ти проживеш його, ти звільнишся. Це основний принцип інтеграції в моєму методі – не уникати, а трансформувати. Четвертий крок – перепиши свою ідентичність. Хто ти без цього зв'язку? Ти не можеш просто піти, тому що твоя психіка не знає, ким ти є без цього зв'язку. Це була частина твого життя, частина твого «я». Якщо ти весь цей час був або була тим, хто бореться за любов, тим, хто страждає, але не здається, тим, хто не може без цієї людини, тобі потрібно створити нову ідентичність. Як це зробити? Питання для себе. Хто я, якщо я не в цих стосунках? Що я можу дати собі, що раніше я шукав або шукала у цій людині? Як виглядає любов, яка не болить? Як тільки ти почнеш будувати нову версію себе, стара відпаде сама собою. І це саме те, що роблять мої клієнти в методі 3І. Вони не просто виходять із стосунків, а створюють нову реальність, де їм не потрібно більше терпіти. Отже, висновок: твоя свобода починається зараз. Вихід із травматичного зв'язку – це не просто про те, щоб піти. Це про те, щоб змінити всю систему твоїх переконань про любов, про себе, про стосунки. Ти можеш піти, але щоб зробити це, ти маєш дозволити собі змінитися. І я знаю, що ти вже готовий або готова. Отже, ти вже знаєш, що це не любов. Ти побачив або побачила, що тебе насправді тримає. І ти отримав або отримала інструменти, які допоможуть тобі вийти з цього зв'язку.
Але знаєш, що найважливіше? Ти вже не та людина, якою ти був або була ще 10-15 хвилин тому. Бо коли ти бачиш правду, ти більше не можеш закрити на неї очі. Отже, чому цей момент такий важливий? Я знаю, що прямо зараз тобі може бути важко. Частина тебе все ще шукає виправдання для партнера, все ще хоче вірити, що, можливо, цього разу все буде інакше. Але є й інша частина, та, яка розуміє, що життя може бути більшим, ніж просто боротьба за крихти любові. Ця частина тебе вже прокидається. І саме вона привела тебе до цього відео. Вона хоче свободи, вона хоче любові, яка не болить. Ти вже обираєш інакше, навіть якщо поки не знаєш, як це зробити. І цей вибір змінює все. Отже, що робити далі? Я знаю, що в кожного з вас ця тема резонує по-різному. Хтось уже прийняв рішення йти, хтось ще в процесі. А хтось дивиться це відео і розуміє, що це про їхню подругу, сестру чи навіть маму. Тому я хочу запитати, що у цьому відео зачепило тебе найбільше? Що стало для тебе найбільшою правдою, яку було важко прийняти, але неможливо заперечувати? Напиши це в коментарях. Поділися своїм інсайтом. Бо, можливо, саме твій коментар стане тригером пробудження для когось іншого. Можливо, прямо зараз у твоєму оточенні є людина, яка живе в цьому пеклі. Можливо, це твоя подруга, яка постійно виправдовує свого чоловіка. Чи твій друг, якого розбивають по шматках, але він не може піти. Якщо ти хочеш допомогти цій людині, не потрібно вмовляти, не потрібно переконувати. Просто перешли їй це відео. Нехай воно саме зробить свою роботу. А ти? Ти вже зробив або зробила перший крок. Ти вже бачиш правду. І тепер тобі вирішувати, що з нею робити. Свобода починається з усвідомлення. І ти вже на цьому шляху.